Всім привіт, мене звуть Аліса, і сьогодні у нас з вами буде випуск про гидкий магазин. Цей магазин настільки поганий просто з усіх боків, що після того, як я вам розкажу про нього, ви будете в шоці, що він все ще не закрився. Це буквально магазин, який постійно хамить своїм відвідувачам, своїм підписникам. І щоб не бути голословною, я, ваш маленький ревізор, так само підписалась на цей магазин, і через 15 хвилин власник нахамив мені і назвав мою їжу хрючевом. Тому, якщо вам таке цікаво, заварюйте чай, каву і поїхали. То будь-яка людина, яка почує, що магазин хамить людям, які на нього просто підписалися, подумає, що не може такого бути, що це просто якась помилка, можливо. Але ні, це їх інстаграм, і це неочікувано, але магазин здорового харчування. Цих діалогів набагато більше у треці, але я не буду зачитувати прямо всі. Ми з вами розглянемо найцікавіші ситуації. Отже, власник магазину, він просто, от у нього клієнтів мало, і він сидить, йому просто нудно, йому немає що робити, і він дивиться своїх підписників. І якщо якісь підписники йому здаються якимись підозрілими, чи які не заслуговують уваги магазину, от щось у нього там в голові перемикає, і він такий: мені ця людина не подобається. Наприклад, у цій переписці власнику здалося, що людина живе за кордоном, і він їй так і написав, пише: ми працюємо лише по Україні, то чим ми можемо вам бути корисними? Людина в шоці така пише: а по яким критеріям ви оцінили, що я не живу в Україні? І він показує їй скріншоти з її якихось закріплених сторіс, і вона пише, що взагалі-то вона працює і в Україні, і в Польщі, яка взагалі йому різниця. І він такий: я бачу, нам не по дорозі, і все. І він її заблокував, просто заблокував, вона йому там щось ще відповіла, і йому все одно, він просто її заблокував на своїй сторінці. Наступний скріншот – це взагалі абсурд. Власник магазину пише, що у своїх підписниках ми бажаємо бачити лише певну аудиторію, і ви не відповідаєте цим критеріям. Просто дрес-код який, знаєте, ви не пройшли дрес-код, коли підписалися на сторінку в інстаграмі. Ваш аккаунт не подобається нам, ми вас все відписали. І людина така пише, це що, якийсь прикол чи що? Ну, як проходить відбір, що взагалі відбувається? І цей власник такий: на вас немає часу. І власник переходить на російську і такий: ви чого від мене хотите, не понимаю. І так само заблокував. Ви в шоці, так? Я теж була в шоці, коли дивилась на ці переписки. Наступна переписка – це вже тут такі, знаєте, нотки пасивної агресії з обох боків. При цьому і, ну, зрозуміло чому.
І власник питає, а що вам подобається в асортименті? Людина відповідає, що зацікавила ваша клієнтоорієнтованість. І власник відповідає, ви маєте на увазі наше спілкування з підписниками, які неясно для чого підписуються. Ну, наче людина реально перший раз в інтернеті і не розуміє, для чого люди можуть підписуватись на якісь інстаграм-сторінки. Власник каже, не обов'язково бути підписником для того, щоб слідкувати за якоюсь сторінкою. Нехай відписується і просто слідкує, не підписавшись. На що? Ну, типу, навіщо я буду слідкувати за сторінкою, на яку я навіть не можу підписатися? Що просто за абсурд в голові у цієї людини? І потім власник магазину ще додає, що за 5 років, що він веде інтернет-магазин, не було ніяких акцій і немає хамства. Оце власник інтернет-магазину каже, що немає ніякого хамства. Я так сильно з цього сміюсь. Наступна переписка – це вже не нотки пасивної агресії, а так уже якби дві сторони видно, дуже незадоволені один одним. Магазин так само пише, що ми вас видаляємо з підписників, ви нам там не подобаєтеся. Авторка написала, крутий у вас маркетолог, відпишіться ще від 35 тисяч людей, вони ж теж глядачі. Девочка, ти рішила мене учить, як работать. Якщо я захочу, наприклад, замовити якусь там альтернативу чомусь, якусь здоровішу альтернативу, то і забуду магазин, то як мені знайти їх сайт? Якщо я, наприклад, буду підписана на магазин, то я, наприклад, через там інстаграм-магазин перейду на сайт і замовлю. А якщо я не підписана на інстаграм-магазин, не пам'ятаю, що там за сайт, то яким чином я взагалі, навіть якщо захочу, знайду це? Якщо таких сайтів зі здоровим харчуванням не один він, і їх доволі багато, і вони в цілому зручніші. Тому що сам інтернет-магазин у них дуже виглядає, по-перше, застарілим, виглядає незручним, він якийсь дуже дивний, і в цілому дійсно ніби цей сайт зроблений там 10 років тому, і з того моменту він ніяк не змінювався, ніяк не модернізувався, і я б чесно не хотіла б замовляти на якомусь такому сайті, коли є інші, які виглядають, по-перше, по дизайну набагато приємніші, і в яких власник магазину це не якесь незрозуміле хамло, у якого настільки багато злості всередині, що її треба оце отак от виплескувати просто на незнайомих людей. Магазин буквально втратив потенційного клієнта. Просто так само йому пише: схоже, що ваш магазин – це не наша історія, тож звільняємо вам стрічку, ми самі видалимо вас із підписників, без образ, просто це не ваше. Типа якийсь чел, тупо чел в інтернеті рішає, що моє, а що не моє. Хочу я замовити в інтернеті щось чи не хочу. Хочу я, блін, замовити якусь веганську ковбасу чи не хочу.
Без образ, просто це не ваше. Я прочитав по вашій аурі, ви не будете купувати здорові продукти 2 тижні, отже, ми вас відписуємо. Як цей абсурд може бути реальністю? Я просто не розумію. І тут людина просто пише: добрий день, а звідки такий висновок? І власник одразу переходить на російську і на таку, знаєте, хамську манеру. Хоча по закону обслуговування має бути українською мовою. Але про закони і дотримання власником цих законів ми поговоримо пізніше. І він пише: начну, если с первого раза не доходит, что вы нам не интересны, и вы наново подписываетесь, на этом и закончу. Наскільки мені відомо, магазин повинен бути зацікавлений у продажу свого товару, чи я помиляюсь? Ми продаємо продукти, а не ведемо філософські дискусії. Уся інформація на сайті. Які філософські дискусії? Типу, магазин хоче продати свій товар. Ото, їбать, філософія, знаєте, Кант і Ніцше такі треба ще одну книгу написати про те, чи хочуть магазини продати свій товар. Будуть філософи про це дискутувати. Боже! Уся інформація на сайті, якщо щось не зрозуміло, допоможемо. Все інше не до нас. Людина відповідає: дивився я на ваш сайт, навіть дещо в корзину кинув, підложив на потом те, що хотів купити. Але, як ви кажете, ваш магазин не наша історія. Що поробиш? Нет, от вас корзини я не вижу. І чел кидає скріншот. І все. В цьому просто закінчується спілкування. Як вам таке спілкування з потенційними клієнтами? І я вам обіцяла, що покажу мою переписку з ними. Коли вони мені почали це писати, я була така зайнята і така от якось заклопотана, знаєте, в мене якось не було вже сил, енергії і щось якось там їм писати, тому, ну, маємо, що маємо, таку переписку. Отже, я на них підписалася, і через хвилин 15 мені приходить ось такий лист. Дякую за увагу, але, схоже, ви помилилися. Ми самі видалили вас із підписників, тому що mozgieko не для мас, а для тих, хто свідомо обирає, що їсти. Сподіваємось, без грубощів, інакше доведеться обмежити доступ. Пишу, це жарт такий. Власник магазину пошарив мою історію, і там в одній історії там було, що ми пішли в кіно і взяли, ну, попкорн і оцю картоплю. І він пише: де це хрючево, <laughs> попкорн, і де продукти мого асортименту? Нащо мені такі підписники? Це було навіть не в сторіс просто, а це було в закріплених, в оцих хайлайтсах. Тобто він взяв отак от полистав, долистав до том-яма і скинув мені скріншот. Або це з цукром та консервантами та підсилювачами смаку. <laughs> Я, коротше, сказала, що вони бидло і, типу, все. І я їх заблокувала, і вони мене заблокували, і все.
На цьому моменті нагадую, що у мене є інстаграм, ось він, бачите, я там багато чого зараз публікую, і буде круто, якщо ви підпишетесь на нього, і я там виставляю різні відео. І також ми з вами там можемо спілкуватися в директі, можете мені щось написати, я завжди відповідаю, завжди репощу якісь відмітки в сторіс, завжди це все дуже, типу, класно мене надихає. Тому підписуйтесь, будь ласка. Але це ще не все. У власника є фізичний магазин, який знаходиться в Одесі. І у нього рейтинг, знаєте який? 1,9. 1,9 рейтинг. Якась частина людей просто поставила йому одиницю тупо через те, що він нахамив людям в інстаграмі, вони його знайшли, цей магазин, на Google мапах і просто поставили йому одиницю. Що в цілому я вважаю нормально, тому що це теж частина сервісу, і ти маєш право як клієнт, навіть потенційний, поставити одиницю. Але це ще не все. Там дуже багато прямо поганих відгуків. Єлена написала: купила зефір і викинула, вкусовые качества потеряв, срок годності исправлен. Знаю цей магазин, купувала там банановий хліб. Навіть дати виробництва не було на ньому. По факту хліб був не свіжий, із цвіллю. Жахлива крамниця, продають протерміновані продукти, отруїлись ковбасою. Багато товару з простроченим терміном. Ціни на сайті не відповідають дійсності, не рекомендую зв'язуватись, оскільки обдеруть як липку. Багато магазинів з таким самим асортиментом за прийнятною ціною. Жахливий магазин, впарюють зіпсовані товари. Ви бачите, погана комунікація – це ще не найгидкіше, що є у цьому магазині, тому що ви можете щось в ньому купити і буквально отруїтися. Магазин здорового харчування, як він там писав, що ми для людей, які слідкують за тим, що вони їдять. І зазвичай люди, які слідкують за тим, що вони їдять, вони звертають увагу на цвіль, на те, що просрочений термін придатності. І, як я сказала, у цього магазина погано все, тому що вони обманюють не лише клієнтів, вони обманюють і постачальників. Так як це магазин здорового харчування, то там є крафтові продукти. Тобто вони можуть купувати якісь товари у людей і виставляти їх у себе в магазині. І якби власник кидає і цих людей, тобто він забирає у них товар і або не віддає потім гроші за цей товар, або навіть не віддає товар. І тут так само є це у відгуках. Увага, застерігайте шахрая, бере товар, а гроші не повертає. Це просто жах, бере товар, а потім придумує та видумує причини. То в нього арешт рахунків, то в нього ще щось. І кошти просто не віддає. Хазяїн вор та непорядна людина. Написали на нього заяву. Постачальники і виробники, будьте обережні, беруть товар і не платять за нього. Шахраї.
Люди виробляють, вкладають гроші, всю душу, а вони користуються довірою та наживаються на чужій праці. І якщо вам цікаво, як же виглядає власник цього магазину, то я вам зараз покажу. Він виглядає ось так. Ось це його сторінка. І бачите, тут написано: «Mozgieko, моїх рук діло. Вижу цель, не вижу препятствий». Ну, якщо ціль мати заяву в поліцію і не одну, то молодець, молодець Іван Маслов. Ти своєї цілі досяг. І, до речі, ось тут я знайшла ще відео в його.
Дорогие мои, всем доброе утро, потрясающих выходных, настроения. Я уже готов вас встречать с вкусным кофе. А у меня на этих выходных установка нового холодильника, морозилки, витрины.
Також цікавий момент. Власник краде на свою сторінку відео інших людей. І ось тут, наприклад, скріншот, де дівчина питає, це часом не ваше відео? І магазин теж якогось, мабуть, здорового харчування пише, там дуже непорядний власник, і вони крадуть контент не лише у нас, на жаль, просила видалити, але він ще й поставив це відео на рекламу, і постачальники на нього жалілися, що обманює, є такі непорядні люди. Тобто він ще і краде якісь відео, це вже порушення авторських прав. Скільки ми вже нарахували незаконних дій, порушення авторських прав, протерміновані товари, кидає людей на гроші. На нього писали заяви, але поки що воно це все працює. Також я знайшла так само коментар людини, яка живе біля цього магазину, і ось що вона написала. Живу в 100 метрах від цього магазину. Там потрібно зайти і зразу купляти. Бажано все, що бачиш, бо буде. Ви брать будете, или я буду просто тратити на вас время. Але то давно було. Зараз там працює дівчина, яка постійно стоїть на вулиці і сумує. Черг не бачила. В цілому не дивно. Після цього, що ми з вами побачили, що люди після того, як один раз там бувають, більше туди заходити не хочуть. І власник ще й сам дивується, а чому немає замовлень, а чому немає клієнтів, коли просто скандал на скандалі, коли просто немає взагалі нічого позитивного у цьому магазині, буквально нічого, починаючи з продуктів і закінчуючи власником. І власник такий: я вкладаю багато грошей в рекламу, але не розумію, чому мене ніхто не бере, ну, нічого, ніхто нічого не купує. Дійсно, дивовижно, так? На цьому все. Напишіть у коментарях, чи ви так само шоковані тим, що цей магазин все ще працює. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео. Пока!